Hello, hello, вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Чи бувало у вас інколи, що ви плуталися, а як вимовити правильно це слово, а як його прочитати? А боюся щось сказати, тому що, можливо, неправильно вимовлю. Сьогодні вчимося вимовляти голосні звуки. Благо, що їх небагато. Але ми навчимося сьогодні і дамо впевненості всім нам у тому, щоб ми могли правильно використовувати ці знання, які сьогодні отримуємо. Тому обов'язково залишайтеся до кінця цього відео. Ще одне хочу сказати наперед. Не забудьте потім поставити ваші вподобайки, не забудьте потім залишити будь-який коментар, це дуже допоможе каналу розповсюджуватися. І ще би було дуже цікаво тим людям, які ще не знайшли цей канал, можливо, ваші друзі, рідні, знайомі, які би могли скористатися з цього каналу, тому що ці поради тут дуже легкі, вивчати англійську дуже просто, як ви бачите, і ви разом з нами будемо всі вивчати. Тому поділіться посиланнями з вашими друзями ще. Отже, йдемо вперед. Сьогоднішня тема Pronunciation of Vowels, або вимова голосних. Бачите, які чудові слова сьогодні ми з вами вивчимо. Pronunciation, вимова of vowels, голосних звуків. І зверніть увагу на те, на протязі цього відео, що в англійській мові рахуються не голосні букви, а голосні звуки. Голосних букв може бути декілька, але голосний звук може бути тільки один, тому що деяку голосну, можливо, ми не читаємо, як кінцева «і», наприклад, про це поговоримо пізніше. Деякі є дифтонги, що по дві у купі. Ну, подивимося зараз, як це все легко піддасться нам, і ви вже після цього уроку зможете легенько вже читати англійською і вимовляти правильно. Англійська мова має всього 5 голосних літер. Це які у нас, бачите? A, E, I, O, U. Всього 5, все. Так. Інколи буває, що є ще шоста, але вона не вважається голосною літерою. Вона тільки допомагає тоді, коли у складі немає ніякої голосної літери, а вона там є, тільки тоді літера Y, бачите, вимовляється голосно, як голосна. Наприклад, Jim, my, dry, try, sky, fly. Це собі запам'ятали вже, особливо стосовно літери Y, що вона буде вимовлятися і вважатися голосним звуком тільки тоді, коли більше ніякої, бачите, у всіх цих словах більше ніякої, жодної голосної більше немає. І в інші є слова, просто тут я привів самі такі вживані слова. Тепер розглянемо, чому ж це в англійській мові така проблема буває правильно вимовити, правильно прочитати. Дивишся на це слово, в слові багато букв, як слово, наприклад, straight, там букв йой-йой, а вимовляється тільки декілька. Що це таке? Що це за мова така цікава? Чи задавалися ви деколи <laughs> таким питанням? Я задавався.
І потім знайшов, правда, відповідь, з якою зараз з вами поділюся. Вся справа в тому, що англійська мова є нефонетичною мовою. Тобто написання слова не завжди відповідає його вимові. Було б краще і добре, я вас розумію, і я з вами згоден 100%. Було б краще, як пишеться, так читається, так як у нашій українській солов'їній мові. Але англійська мова не така, вона не фонетична, її звуки не відповідають буквам, і тому для нас з вами ще цікавіше вивчати, правда? Та не переживайте. Англічани подбали про те, щоб нас навчити правильному читанню і правильній вимові. Тому вони придумали, ось дивіться, закритий склад і відкритий склад. Ну, скажете, і в нашій мові так само вони є. Так, звичайно. В англійській мові це знання про закритий склад і про відкритий склад допоможуть нам правильно вимовити ось ці vowels або голосні звуки. Це спочатку потрібно придивлятися, коли читаєш або коли пишеш, як там, чи це закритий склад, чи відкритий склад, або коли вивчаєш якісь слова, або хочеш прочитати назву вулиці чи що. А вже потім це все йде в автоматичному режимі. Ну давайте про закритий склад. В англійській мові, я поясню, що це таке закритий склад зараз, швиденько. Тільки хочу сказати головне для того, щоб ми правильно могли прочитати, правильно вимовити слова. В англійській мові у закритому складі голосні звуки завжди будуть короткими. Тобто не будемо протягати, не будемо продовжувати якусь там вимову слів. Зараз будуть і приклади, не переживайте. Але короткий голосний звук, бачите, він відноситься і використовується, і вимовляється тільки у закритому складі. Поясню, що таке закритий склад. Закритий склад – це склад, який має голосний звук у собі, але той голосний звук у кінці закритий якимось приголосним. Або одна приголосна, або дві приголосні після голосного звуку. Ось вам і закритий. Закритий голосна, закрита приголосною, все, це закритий склад. А що таке склад? Ну, склад, кожне слово розділяється на склади. Подивіться. Зараз тут я поставив самі простенькі такі односкладні слова, з одного складу складається. Cat, наприклад, так? Sit, sun, hot. Котик або киця, sit – сидіти, sun – сонце і hot – гарячий, гаряче. Це приклад закритого складу. Чому? Тому що є в нас, бачите, червоно виділені голосні звуки A, I, U і O, але після них склад закривається чим? Приголосною ззаді. Додається приголосна, після них стоїть, все, це склад закритий. Зараз про правила вимови у закритих складах усіх тих голосних букв ми зараз переглянемо, не переживайте, все буде з прикладами. Але спочатку подивимося, що це таке за відкритий склад. А відкритий склад у нас Завжди буде протилежний до закритого складу. Бачите, якщо в нас закритий склад короткий голосний звук дає, то у відкритому складі голосний звук буде мати довгу вимову. Приклади незабаром. І оскільки відкритий склад – це пряма протилежність закритого складу, то у кожному складі приголосна не закриває голосну. Або навіть якщо і закриває, то після тої приголосної стоїть глуха або кінцева «і». Їх ще інколи називають німа, глуха, кінцева «і». Ну, називайте як бажаєте, але та буква «і», яка в кінці слова пишеться, вона не вимовляється. Вона там тільки для того, щоб відкрити склад і правильно прочитати ту голосну, яка стоїть перед приголосною. Приклади. Cake, meat, like, boat. Чуєте, я вимовляю протяжніше. Cake. Там просто казалося в закритому складі cat. Не казалося cat, а просто короткий звук. Cat, sit. А в відкритому складі cake, meat, like, boat. Трошки протяжніше. У прикладі про відкритий склад, де довгі голосні звуки, вимова довша, я виділив жовтим кольором голосні літери, після яких у нас іде приголосна, а потім, дивіться, у слові cake, торт, наприклад, ми маємо кінцеву «і» або глуху «і», тому склад вважається відкритий для літери A. Meat. Ми тут маємо після літери «і» не йде приголосна. Тут йдуть дві голосні. До речі, про порядок вимови, коли дві голосні в нас докупи, ми так само поговоримо сьогодні. Але коли після голосної йде інша голосна, тоді склад вважається відкритий. Мусить бути приголосна, щоб був склад закритий. Like – подобатися. I у відкритому складі. Чому? Хоча після нього стоїть приголосна K, але там стоїть кінцева І, вона відкриває попередню I. Boat. Так само у нас стоїть дві голосні. І ще раз нагадую, зараз ми поговоримо про те, як читаються слова, коли в нас будь-які дві голосні докупи складені, одна за другою йдуть. Я впевнений, це вам дуже допоможе. Як би там не було, відкрию вам секретик. Відкритий склад завжди легший в англійській мові. Його легше вимовити, тому що там прості правила вимови. І правила, дивіться, які. У відкритому складі голосні вимовляються так, як вони називаються в алфавіті. Тобто, якщо в нас літера, бачите зверху A, називається в алфавіті A, то у відкритих складах вона так і буде вимовлятися A. Бачите, транскрипція внизу. A. Table.
Flavor, famous. Літера E. Вона називається в алфавіті E, схожа на українську Е, але це літера І англійською. Вона так і вимовляється в відкритому складі. І, просто І буде довше. Чому? Тому що в відкритому складі, пам'ятаєте, в відкритих складах літери голосні вимовляються довше. Meter, fever, Peter. Наступна голосна літера у англійському алфавіті називається I. Зверніть увагу на транскрипцію, так само вона буде вимовлятися I, але тільки у відкритому складі. Mine – моє. Pine – сосна. І так само подивіться, тут у нас буде закритий склад, бачите, з червоною зірочкою слова. Це винятки. Коли в нас є, бачите тут, коли в нас є GH, GN, ND, LD після літери I, тоді вона так само вважається відкритим складом. Night, sign, grind, mild. Хоча і закриваються двома приголосними. Такий невеличкий виняточок. Зверніть на це увагу. Потім в такому оранжевому прямокутничку стоїть у нас літера O. Вона так називається в англійському алфавіті, тому у відкритих складах вона так і буде вимовлятися O. Ні в якому разі ні О. O. Go. So. Zero. Cargo. Echo. Чуєте? Вимова O. І літера U, п'ята голосна літера, вимовляється в відкритому складі як? Правильно, так як називається в алфавіті U. Music, cute, future, student. Музика, милий, майбутнє, студент. Ще раз нагадаю ось це простеньке правило наверху, що у відкритому складі голосні вимовляються так, як вони називаються в алфавіті. Дуже просто, це запам'ятайте. Правда, потрібно знати, як ті літери <laughs> називаються в алфавіті, але з цим ви впораєтеся, ви це вже знаєте, я знаю. А з закритими складами у нас взагалі цікаво. Взагалі, самі цікаві приклади. Дивіться, який у нас широкий спектр використання цих звуків у закритому складі. A у закритому складі ніколи не буде вимовлятися як A, а буде вимовлятися як, дивіться, є варіанти Е, та транскрипція там наверху, Е, широке Е, коли широко треба відкривати рот Е, не бійтеся цього зробити, інакше неправильно вимовити слово. Замість слова bad, поганий, негарний, нехороший, ви можете вимовити bed, і це буде ліжко. Хочете сказати, що ти такий поганий, а ви скажете, ти таке ліжко. Будьте уважні.
Отже, бачите, у закритому складі A. Basket, fantastic, cat. І друга можлива форма, коли в нас A стоїть перед LL, бачите, як там є приклад, all, fall, а також коли або після неї зразу, або перед неї безпосередньо стоїть літера W, то тоді вона вимовляється як О, law, war. Знаєте, як я чув, люди вимовляють ці два слова? Love, war, law, war. Літера І у закритому складі, це коли після голосної йде приголосна одна або дві і немає кінцевої І. Тоді в нас, дивіться, як вимовляється. І вимовляється звичною нам Е. Bed – ліжко, dress – плаття, red – червоний. І так само може вимовлятися як шва. Так. Ось та транскрипція, що там називається шва. Це коли в нас голосна буква не знаходиться під наголосом. Бачите, у слові father є дві голосні, але наголос ставиться на A, father. Так само у mother є в нас дві голосні O і E, але наголос ставиться на перший склад mother. Тому наступні голосні, які не під наголосом знаходяться, вимова їх називається шва. Тому що вона не справжня вимова тої літери, просто father, mother, е, е, щось таке. До речі, це відноситься не тільки до літери І, воно так само буває і з другими голосними літерами. I у нас дуже цікава так само, тому що її дуже часто вимовляють як І. Ух, не можна такого робити в англійській мові. Ця літера I, вона вимовляється як звук Е, український Е. Kit, in, minute, hit, president, experiment. Так, я знаю, вона схожа, та навіть у транскрипції вона схожа на українську І, тому ми часто плутаємо. Але запам'ятайте собі раз і назавжди. I вимовляється у закритому складі як Е, українська Е, тому у вас буде вимова ідеальна. Літера О у закритому складі має, дивіться, навіть шва має. Найперше, підкреслю, вона у закритому складі ніколи не буде вимовлятися як Оу. Не пробуйте туди вставити вимову Оу у закритому складі. У закритому складі вона вимовляється як, дивіться, яка цікава транскрипція, як перевернута догори ногами A або А, звук А, так? Насправді, ми можемо тут вимовити storm як О, але найкраще для точнішої вимови вам потрібно просто опустити нижню щелепу, не складувати губи на О. Storm, hot, on, off, Через це нам інколи здається, коли дивитеся якісь фільми, здається, що вони вимовляють А. Hot, on, off. Ніби так вимовляють. Але це і О, і А докупи. Storm, hot, on, off. Щелепу просто пускаєте. Hot, on, off. Слова з літерою O інколи вимовляються навіть як А. І тому не пробуйте казати I need money. Мені потрібно гроші. I need money. Не кажіть, що цього місяця this month, а this month. Вся справа в тому, що є таке золоте правило. Якщо в нас літера O стоїть перед N, то вона вимовляється як звук А. Money. Month. А-А. Не О, не О, не А, А. Ну і вже нам відоме шва. Так само, ось це слово, ну як би ви це слово прочитали? W-O-R-D. Word? Ні. Word? Ні. А як? Так як буква якась голосна вимовляється не під наголосом, але тут маємо наголос. Нічого страшного, там небагато таких слів. Word. Більше схоже на звук Е. Word. Word. Складаємо на W. До речі, подивіться, як вимовляються приголосні, тому що я там так само поясню, як W вимовляється. W вимовляється як В, В. Ми не закриваємо губи на звук В. Ми говоримо В. Так би хотіли подути. В. Word. Так само є ще інше слово, яке перекладається як світ. Як вона називається? Кажуть world. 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 Світ. Воно мені там не помістилося в табличку, бо табличка зміщувалася. Ну і U літера у закритому складі буде в нас вимовлятися по більший час як А, звук А. Тому ви butter, масло, прочитаєте як butter, а не butter. Cut, різати, прочитаєте як cut, а не cut. Summer, літо, прочитаєте як summer, а не summer. Funny, веселий, прочитаєте як funny, а не funny. І success, ні в якому разі не вимовляєте success. У закритому складі вона вимовляється як А, success, успіх. Ще раз передивіться всю таблицю голосних цих літер A, E, I, O і U, як вони вимовляються в закритих складах, як вимовляються в відкритих складах.
Згадайте про те, які склади закриті. Це такі, коли в нас після голосної йде одна або дві приголосні. І відкритий склад – це коли в нас після голосної йде або голосна, або якщо йде навіть якась приголосна, то після неї обов'язково буде кінцева «і» стояти, яка називається глуха чи німа, як бажаєте, так і називайте, але вона не вимовляється, вона тільки відкриває склад для правильної вимови. Можете собі зробити скріншот, що вам допомогло потім у вашому вивченні англійської мови десь по дорозі. Ну а тепер обов'язково потрібно поговорити про ті нюансики. Наприклад, як вимовляти, або як читати, або як вимовляти, коли в нас дві голосні літери, одна за другою йде. Звичайно, є винятки, я не кажу нічого, кожне правило має свої винятки. Але у 90% ви трафите просто у яблучко, як кажуть, коли прочитаєте за цим правилом. І правило таке, ну це нюансик такий. Якщо дві голосні в нас йдуть разом одна за іншою, перша літера вимовляється як довгий звук, а друга літера не вимовляється зовсім. Для чого вони її тоді там поставили? А ви пам'ятаєте, що на початку я говорив, що англійська мова не фонетична мова. У неї звуки не співпадають з буквами. Так склалося. Але добре, що ми можемо знати ось це правило. Тобто ви вимовляєте сміливо першу літеру так, як вона називається в алфавіті, про другу забуваєте і читаєте вже наступну через одну. Ну, прочитайте самі. Rain, правда? Тут. Seed, правда? Не забувайте, що довгий звук. Rain, seed, boat. Ну, rain – це дощ, seed – це насіння, а boat – це що? Лодка, поплавати трошки десь по морю, океану. Запам'ятали. Наступний нюансик. Наступний нюансик стосується контролюючого R. Що це за контролюючий R? Знаєте, бувають ревізори. Ревізор. Так? Так легше буде запам'ятати. Ревізор прийшов і змінив звук, який стояв перед ним, тому що йому то не сподобалося. Дивіться, якби в нас було читати по правилах оці букви, як би ми мали їх вимовляти? Перше слово, ми би мали вимовляти care. Чому? Тому що це закритий склад, у закритому складі A вимовляється як широка Е, пам'ятаєте? Але оскільки тут у нас є, бачите, контролюючий R, то вона міняє. І ми тут вимовляємо R захотіла, ревізор сказав. Ревізор R. Сказав, що car має вимовлятися як car, тому що я люблю, щоб літера A, яка стоїть передо мною, вимовляється як звук А, коли стоїть просто перед ревізором R. <laughs> Вибачте за таке. Bird. Bird. Не bird, не bird, не beard. Beard – це ось моя борода, то beard. А це bird.
Чуєте різницю? Ось що робить ревізор R. Так легше запам'ятати. Контролюючий ревізор R. Fur. Ми би мали прочитати far, якби за правилом. Але тут той знов ревізор R. І знов таки він хоче, щоб перед ним буква U вимовлялася як E. Fur, fur, bird, fur, word, world. Слово і світ. Легко, правда, запам'ятати? Контролюючий R-ревізор, він по-своєму там ставить. Ну і так само не можна оминути тиху І. Буква І, яка пишеться в самому кінці слова, вона зазвичай не вимовляється, я про це говорив, не вимовляється взагалі, але робить попередню голосну довгою, а склад відкритий. Тому нам легше буде вимовляти, легше читати ті слова, в яких є остання глуха, чи тиха, чи німа, називайте, як її хочете, ще раз. Але вона відкриє нам склад. А в відкритому складі літери вимовляються так, як вони називаються в алфавіті. Тому ці слова, як ви прочитаєте? Place. Чому? Тому що там остання І відкриває склад для A. Буква A називається A в алфавіті. Time. Time. Час. Буква І кінцева відкриває склад, і тому та літера вимовляється, як вона називається в алфавіті I. Так само про hope, O і write писати. Hope – надія, сподіватися, write, write, бачите? Писати. Я себе приберу з екрану, щоб ви могли знов таки зробити скріншот, якщо бажаєте, звичайно, для того, щоб собі повторити десь потім, як будете мати нагоду. Ще раз вам нагадую, що в англійській мові є 5 голосних літер A, E, I, O, U. І Y буває голосною, але тільки тоді, коли у тому складі, де вона стоїть, іншої літери немає, або вона єдина у слові. Тоді вона вимовляється, звичайно, так, як голосний звук. Jim, my, try, dry, sky, fly. Я був би радий, якщо б ви мені написали в коментарях, чи цікавий був цей урок, чи ви дійсно щось дізналися, чи, можливо, ви це все знали. Ну, якщо ви це знали, це дуже добре. Ви тепер просто повторили для себе і будете відтепер вже пробувати якось використовувати правильніше вимову голосних звуків. Про приголосні, нагадаю, так само я залишу посилання в коментарі. Не забудьте підписатися на цей канал, не забудьте відправити це відео і інше відео вашим рідним і знайомим, хай вони з вами вчаться. Ну і поставте ваші лайки, це допоможе нашому каналу. А ще хочу подякувати вам за дуже хорошу підтримку каналу. Ви залишаєте чудові коментарі, це дуже допомагає мені в тому, щоб мати якусь, ну, такий поштовх, що робити далі. І сподіваюся, що скоро зустрінемося знову, подивимося, що я там ще придумав для вас для наступного відео. Bye-bye!